А що вони роблять в ямі, скажи мені?
Мурують.
Мурують? А що це таке?
Мурують, бачиш, підвал.
Підвал буде?
Да. Це технічне таке приміщення підземне. Бачу, там скважина залита. Тут повністю буде стояти вся водоочистка на весь комплекс.
Угу.
Тобто всі інженерні мережі водяні приходять в одне приміщення, вода тут очищається і подається чистесенька на будинок.
Угу. Ого.
Якщо от людина хоче, да, якщо людина хоче, ну, допомагаємо.
Ти навіть таке будуєш?
Ми стараємось такого не будувати, але якщо клієнти комплексно до нас звертаються, то ми не можемо їм відмовити, ще не навчились відмовляти, от будуємо навіть таке.
Не може відмовити.
І людина, зараз клієнт наш додає будинки, да, йому треба буде потягнути воду на слідуючий будинок.
Угу.
З легкістю підійшов сюди, тут будуть закладні гільзи, і ще раз додав слідуючий і слідуючий будинок, щоб потім не копати нових траншей і так далі. Використовуємо, бачите, блок незйомної опалубки.
Угу.
Це знову ж таки щодо економії. Тобто не треба заливати вертикал, куча бетона і так далі. Мурується, заливається бетоном і якісно і надійно слугує. Так що вкладайте свої гроші розумно.